Ваше блаженство, прийміть цей святий каравай від нашої громади в честь явлення Пресвятої Богородиці на Святу Гору Афон, престольне свято, яке ми сьогодні відмічаємо, і просимо вас звершити божественну літургію в нашому храмі в честь цього свята. Запрошуємо вас.
Дорогі владико, владико наша церква, нехай вам Господь допомагає.
Достойно и всякого истину славы Тя, Богородицу, Пресноблаженную и Пренепорочную Владычицу нашу, честнейшую Херувим и Тя величаем.
Славы на спасение рода нашего и честным Его крестом, рукописание грех наших растерзавый и победивый теша света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Третього вересня дві тисячі двадцять третього року, у неділю тринадцяту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі Світлописаного образу Божої Матері у Дарницькому районі Києва. У цей день виповнилось сто двадцять років з дня явлення чудотворної ікони Богородиці Світлописана. Предстоятелю співслужили архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані.
Рече Господи притчу сию, человек некий бе домовит, иже насади виноградем, и оплотом огради его, и ископа в нем точило, и созда столб, и вдаст, и делателем, и отыдем.
Після читання святого Євангелія Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді.
Яких плодів Господь вимагає або хоче від нас, від тих людей, хто знаходиться в церкві.
Це духовні плоди. Апостол Павел говорить, що плод духовний є мир, радість, любов, довготерпіння, благость, милосердя, кротость, віра, воздержання. Це ті плоди, які ми повинні приносити, живучи в церкві. Як ми це приносимо ці плоди? От коли нас ненавидять, і ми не відповідаємо ненавистю на, на ненависть, а любимо своїх ворогів, то ми приносимо Богові плод любов. Якщо ми в самих таких скорботних випробуваннях на землі, якщо ми не впадаємо в відчай, не униваємо, а з радістю благодаримо Бога за це все, то ми приносимо Богу плоди радість. Якщо нас хочуть роз, роз, розпалити, роз, розхолітати, щоб ми самі наповнилися злобою і палали цією злобою до своїх ближніх, а ми зберігаємо мир в своїй душі до Бога і до ближнього, то ми приносимо плоди мира. І так далі. Довготерпіння, коли якісь спокуси, які ми не можемо подолати, ми їх терпимо і терпимо стільки, скільки Бог їх попускає нам. Рік, півроку, більше, менше, ми терпимо з благодарністю. Це є плод довготерпіння. Благості, милосердя, коли людина, хтось нас ображає і, ну, якби стає винний перед нами, або щось відняв від нас, або позичив не віддав, або якусь іншу образу наніс. І ми проявляємо милосердя, ми прощаємо людині. Це також духовний плод. Віра, кротость, воздержання – це ці духовні плоди, які ми повинні приносити Богові во времена своя. Тобто тоді, коли Бог нам посилає ну, можливості для того, щоб принести ці плоди.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Сергия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Епіка. Новий диякон служитиме у цьому святому храмі. Богослужіння завершилось чином славлення перед чудотворними іконами Богородиці. Присутні на святі віряни мали змогу помолитись перед Красноїльською іконою Божої Матері, яку привезли з Чернівецької єпархії з нагоди престольного свята. Після відпусту предстоятель привітав парафіян зі святом.
Матір Божа являється покровительницею всього роду християнського. І вона у всіх кінцях землі, вселенної, вона творить чудеса. І через свої, свої, свої молитви материнські благословіння закликає всіх нас до Небесного Царя в Царство Небесне. Нехай молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя спасіння в житті вічному. Поздравляємо отця настоятеля, протоієрея Валентина, ктитора Віктора Олександровича, всіх владик, гостей, які сьогодні приїхали для того, щоб бути учасниками Святої Божественної літургії. Нехай Господь всіх нас об'єднує молитвою, любов'ю, щоб ми були, були, були одною сім'єю, яка, в центрі якої є Бог, яка прямує до Царства Небесного.
Настоятель храму протоієрей Валентин Павленко подякував блаженнішому владиці і подарував на згадку список світлописаного образу Пресвятої Богородиці.
Просим ваших святых молитв и ваше благословения, что нашли для нас время в этот день, когда сегодняшний день празднуется сто двадцатилетие явления иконы Божьей Матери. Мы сегодня имели возможность благодарить Бога и вас. Благодарим всех, кто рядом всегда поддерживает нас, помогает. И просим ваши святых молитв, примите в дар эту икону от нас, чтобы она всегда помогала нам.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.